Відеоігрова індустрія є досить непостійним явищем. Якісь рішення в іграх з'являються, інші натомість зникають назавжди. Графіка з кожним роком покращується, але не в іграх Ubisoft, а роль ігроладу в деяких представниках взагалі відходить на другий план. У цьому відео я хочу розповісти вам про такі ігрові механіки, які в певний час активно використовувалися в багатьох відеоіграх, але, слава Богу, в майбутньому зникли, або через покращення заліза в консолях, або через більше, так сказати, оказуалювання ігор. Можливо, це відео переросте у таку собі рубрику, якщо я знайду нормальну кількість інфи для наступних випусків, але це не точно. Усім привіт, з вами Богдандер. Вітаю вас на своєму каналі та хочу нагадати, що якщо у вас є бажання підтримати мою творчість, можете зробити це на сервісі Donatello, Дяка або ж донатом на Монобанку. Усі покликання знаходяться в описі. Сьогодні ми здійснимо невеличку мандрівку у світ застарілих та інколи лякливих ігрових архаїзмів. Поїхали! Перша з механік, про яку я хочу розповісти, прям дуже сильно бісить особисто мене. Це чекпоінти в іграх, а точніше їх відсутність у старих представниках і навіть деяких початку двохтисячних. Привіт, гробниця імператора! Все ж таки деякі з ігор на восьми та шістнадцятибітні приставки містили у своїй основі систему контрольних точок, але в основному вона була неповна і залежала від кількості життів. Згадаємо той самий оригінальний Super Mario Bros. Після смерті вас там відкидувало або на початок, або на середину рівня. Але після того, як ви втрачали усі життя, все одно усю гру доводилося проходити з самого початку. Не знаю, як вас, а особисто мене дуже бісить по кілька разів перепроходити певний рівень, а то й одразу всю гру з нуля. Дякуючи емуляторам, я хоч можу робити квіксейви по ходу проходження ретро-ігор. Хочете, називайте мене ніженкою, зумером або казуалом, але мені здається, що в першу чергу відеоігри повинні вас розважати. Ви повинні отримувати від них задоволення, а не десятиметровий стовп вогню зі сраки після усвідомлення того, що вам доведеться проходити цей бісовий рівень вже хрін знає вкотре. Як казав Вас Монтенегро,
Божевілля – це точне повторення однієї і тієї ж дії, раз за разом, в надії на змінення. Це і є божевілля.
і знаєте, я повністю погоджуюсь з його словами, хоч яким би відбитим психопатом він не був.
Окремим прикладом можна згадати серію Grand Theft Auto, у якій до релізу п'ятої номерної частини, я підкреслю, п'ятої, яка зараз є останньою, не було нормальних чекпоінтів під час виконання завдань. Тобто, якщо у тій ж Сан Андреас під час виконання місії ви помирали або вас заарештовувала поліція, то, по-перше, прогрес у цій ж місії повністю скидувався, а по-друге, ви потрапляли у лікарню чи поліцейський відділок, у яких відбирали усю вашу зброю. Ну і звичайно ж вам після цього треба було шукати транспорт та добиратися до місця початку місії. Ця проблема почала потроху фікситися із виходом спін-оффів джі ті ей на сонівську портативку пі ес пі. Це крута Liberty City Stories та не дуже Vice City Stories. У цих іграх додалася така фіча, що після смертельної телепортації до лікарні або поліцейського відділку перед ним на вас чекало таксі, за допомогою якого ви могли фастревельнутися до місця початку завдання. Трошки більше цю ідею розвинули у четвертій частині, де додали щось типу чекпоінта на фінальній місії у грі. Після смерті на ній у вас скіпалася частина з поїздкою на авто, і ви одразу переходили до секції з перестрілкою. У доповненні The Lost and Damned Rockstar нарешті додумалися додати чекпоінти під час проходження місії. Ця традиція продовжилася і в наступній номерній частині gta п'ять, а потім і в шедевральній, за словами пана Гослінга, другій Red Dead Redemption. Багато ігор на восьмибітні та шістнадцятибітні консолі не мало в своїй основі звичної усім нам сьогодні системи збереження прогресу. Лише одиниці мали можливість зберігатися за допомогою спеціальної батарейки у картриджі. І то, здебільшого, це було поширено саме в японських версіях ігор. Якщо ж розробники все ж таки хотіли інтегрувати у гру можливість зберігати свій прогрес, то робили вони це в основному за допомогою паролів. По-перше, це було зробити набагато дешевше за використання батарейок, а по-друге, простіше у реалізації. Після проходження кожного рівня у грі вам давався певний набір літер та цифр, у якому шифрувався поточний рівень, обраний вами персонаж, наявні у вас предмети, кількість життів тощо. Цей набір символів називався паролем. Також у цих паролях могли шифруватися й певні чити, наприклад, на невразливість від ударів ворогів або ж на безкінечну кількість патронів. Після проходження рівня усі ці цифри ви повинні були акуратненько переписати на папір або ж сфотографувати, якщо в той час ви були.
Не з такої сім'ї, як другі.
Ну і потім після програшу або при наступному включенні консолі з грою вводили ці символи у спеціальному меню. І чим просунутішою була гра, то тим більшими та складнішими були паролі. Згадаймо ігрову класику на восьмибітну ен і ес, яка у наших реаліях була відома як Денді. Metroid.
Там паролі були досить об'ємними. Та це й не дивно, бо у них зберігався не тільки ваш прогрес, та й усі паверапи, зброя та покращення, що ви зібрали. Та й варто сказати, що мапа тутешнього ігрового світу була досить велика. Що ж до ігор з маленькою кількістю символів у паролях, то можна згадати трилогію хардкорних платформерів Ninja Gaiden, а саме третю частину. У ній паролі вміщувалися всього в чотири символи, але це були не просто літери та цифри, а конкретні іконки. Представляю, яка морока була у гравців з відсутністю скілів малювання, коли їм треба було, так сказати, переписувати ці паролі. Навіть деякі ігри п'ятого покоління мали парольну систему збереження. Серед них Mega Man ікс чотири та Twisted Metal три на PlayStation один. Не дуже зрозуміло, чому розробники використали таке рішення, бо з самого початку існування першої плойки вона мала підтримку власних проприєтарних карток пам'яті. Ну і на початку існування портативної консолі Game Boy Advance від Nintendo деякі ігри також все ще використовували систему паролів. Це, наприклад, платформер про мого улюбленого марвелівського супергероя Spider-Man Mysterious Menace. Якщо ж ви бажаєте дізнатися про гру з найбільшим ігровим паролем, то це японська рольовка Golden Sun The Lost Age. Розробники тут намудрили і придумали три варіанти збереження прогресу за допомогою трьох типів паролів – бронзового, срібного та золотого. Бронзовий пароль зберігає імена персонажів, їхні рівні, певні абілки та деякі ваші рішення, що впливають на сюжет. В той ж час срібний пароль зберігає все вище зазначене, а також точну статистику персонажів у вашій паті. А ось золотий пароль зберігає все вище зазначене, а також загальну кількість валюти і всі предмети в інвентарі чотирьох персонажів у вашій паті. Як ви розумієте, щоб усе це зберегти, пароль повинен бути довгим. Так ось воно так і є, бо золотий пароль у Golden Sun The Lost Age містить у собі цілих двісті шістдесят символів. двісті шістдесят, Карл! І його переписування та подальше використання, очевидно, витрачає у гравця багато часу. Я дуже радий, що сучасні ігри більше не використовують цю ой яку незручну систему сейвів, бо якщо б, наприклад, у третьому Відьмаку вам треба було б зберігатися за допомогою паролю, то він за розмірами був би точно більшим за тисячу символів. Переходимо до останнього архаїзму.
Як ви знаєте, більша частина старих ігор на N E S, Sega та інші консолі цих поколінь є досить складними. Мені здається, що в основному ця висока складність зроблена для того, щоб гравець не жалів витрачені на ці ігри гроші.
Що?
Не хвилюйтеся, я зараз все поясню. Сьогоднішні ігри є великими та комплексними проєктами, на проходження яких витрачається не один десяток годин, бо вони наповнені величезною кількістю різноманітного контенту, іноді якісного, а іноді не дуже. І знову привіт, Ubisoft. Старі ігри, очевидно, були набагато-набагато примітивнішими та простішими за поточні ігрові блокбастери, та й проходилися, якщо грати у них ідеально та без жодної смерті, за кілька годин. Той ж самий перший Super Mario, якщо вірити сайту How Long to Beat, можна пройти за якісь дві години. Але це якщо, як я раніше сказав, ви будете проходити ідеально та без жодних смертей. А це ой як непросто, бо ретро-ігри були складнішими за сьогоднішні. І це було зроблено не просто так, а для того, щоб гравець або його батьки, бо геймінг тоді орієнтувався саме на молодшу аудиторію, не жаліли витрачені на ці ігри гроші. У тодішніх дітей, яким подарували новеньку Nintendo на Новий рік, проходження кожної нової гри могло тривати тижнями. А все через те, що багато з них після смерті персонажа треба було кожного разу починати проходити заново. І сама їхня складність була високою. Що ж до цін, то в ті часи ігри на ту ж саму N E S коштували від двадцяти п'яти до п'ятдесяти доларів. Якщо переводити це на сьогоднішні гроші з урахуванням інфляції, то це виходить дев'яносто два та сто вісімдесят п'ять доларів відповідно.
Сколько?
Так, так, вам не почулося. І напевно у тих, кого шокує ціна у сімдесят баксів на нові ігри від Nintendo, зараз очі на лоба полізли. І я дуже радий, що сьогоднішні ігри не розробляються за такою схемою, ніж колись. Звичайно ж, їх цикл розробки збільшився у фіг знає скільки разів порівняно з восьмибітними представниками, але найголовніше, що це більше не ті примітивні та складні забавки, а справжні витвори мистецтва. Ну це особисто моя думка, і якщо що, то я нічого не маю проти старих ігор. Вони круті, але є продуктом свого часу. Хоча деякі з них навіть зараз граються непогано, як та ж перша Зельда на N E S. Звичайно ж, на ринку наявні й складні хардкорні ігри, наприклад, той ж самий Dark Souls, але їх складність обумовлено самим жанром, а не бажанням розтягнути проходження гри. А який ігровий архаїзм з цього відео дуже бісить особисто вас? А може, це навіть такий, про який я не згадав? Можете написати про це в коментарях, було б цікаво дізнатися. Ну і не забудьте про вподобайку та підписку, якщо ви ще цього не зробили. Також можете чекнути і мій телеграм-канал, де я публікую різні новини по каналу та інколи моєму особистому життю.
Якщо ж у вас є бажання підтримати мою творчість фінансово, то, як я раніше казав, ви можете це зробити за покликанням в описі. На сервісі Donatello я навіть створив платну підписку типу Patreon, за яку ви отримуєте певні бонуси від мене. Але прошу вас, робіть це після донатів на зе ес у. А з вами був Богдандер. Дякую, що подивилися це відео, і ще побачимось!